Патріотичним вихованням першачків опікуються в українських школах. У багатьох із них перший урок був на тему «Україна – єдина країна». Серед дітей, що сіли за парти, чимало переселенців із зони АТО та Криму. Вони та інші дітлахи, окрім знань, отримали ще й спонсорські дарунки.
У двадцять шостій житомирській школі суттєве поповнення, а разом із першачками за парти сідають і діти-переселенці зі східних областей.
С одноклассниками я не с многими познакомился, но они ко мне очень тепло относятся. Я думаю, то, что в будущем они, мы будем с ними хорошими друзьями.
Андрію та його новим друзям обіцяють максимально комфортні умови для навчання.
Дев'ять учнів – це учні-переселенці з Криму, Луганської, Донецької областей. Звичайно, ми розуміємо цих дітей, розуміємо їх батьків, розуміємо, що на нас лежить велика відповідальність за те, щоб діти адаптувалися.
Цього навчального року у школах приділятимуть чимало часу патріотичному вихованню. Наприклад, діти молодших класів робитимуть малюнки та писатимуть листи для бійців АТО. Необхідним приладдям для цього їх забезпечили спонсори. Канцелярські набори подарувало кожному першачкові Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП».
Сьогодні діти чекають від першого вересня, по крайній мірі в цьому році вони чекають гарного настрою. Тому ем, Всеукраїнське об'єднання «ЗАСТУП» приготувало кожному першокласнику подарунки.
Такі набори для творчості і навчання отримали не лише житомирські школяри, але й понад сто тисяч першачків по всій Україні. Ганна Петрова, новини, телеканал «Бізнес».